Дружина Дмитра Комарова Олександра Кучеренко вперше прокоментувала розлучення з ведучим. Звісно, ви в курсі, але все ж нагадаю, що минулого тижня Дмитро Комаров у соцмережах офіційно підтвердив своє розлучення і назвав причину. Пара була разом у шлюбі близько шести років, а познайомилися вони у дві тисячі шістнадцятому році. Дмитро та Олександра часто з'являлися разом, ділилися своїм життям і пригодами у соцмережах, але, на жаль, їхня історія кохання завершилась. Ведучий зізнався, що не хотів розповідати публічно про розлучення, адже це виключно внутрішня справа їхньої родини. Але на фоні чуток, які останнім часом неслися про подружжя, вирішив розставити усі крапки над «і». Тож він сказав, що вони з Олександрою подали спільну заяву про розірвання шлюбу через РАЦС і розлучаються мирно і цивілізовано. А емоційний судовий позов залишився без розгляду. Щодо причини розлучення, то Дмитро Комаров уточнив, що не було зради, ніхто нікого не обманув і не пішов до іншого чи іншої. Вони розходяться з повагою один до одного, і це зважене рішення двох дорослих людей. Також додав, що вони з Олександрою залишаються друзями і спілкуються. Дмитро Комаров написав, що у кожній родині є свої суперечки, непорозуміння, сварки, і це нормально. Але порадив, що як тільки ви відчуваєте перші натяки на серйозні непорозуміння, не впускайте час, розмовляйте один з одним, обговорюйте і не мовчіть, щоб не довести ситуацію до розлучення, бо розлучення – це погано. А наостанок сказав, що вони з Олександрою не будуть більше давати коментарі на цю тему і попросив не турбувати їх в цей непростий період. Після цього посту Олександра Кучеренко також прокоментувала розлучення. Спершу вона зробила репост посту Дмитра Комарова про те, що вони більше не разом, і написала: «Наш єдиний і останній коментар, особисте залишиться особистим». Ну а після цього вона опублікувала фото у сторіс і заспокоїла підписників. Зокрема, написала: «Дякую за всі ваші повідомлення, та все ок, і буде весна». Ось так. Правда, шкода, коли українські родини розлучаються, але таке вже життя, і все у цьому світі відбувається все ж таки не просто так.